Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька сумка жіноча з надпису Kisses. Ще сумка середнього розміру. Ось така гарненька, чорненька. Можна носити як сумку через плече. Ще цікавий ж дизайн середнього розміру. Сумочка через плече. Дивимось далі. Ось така гарненька. Ще сумочка через плече для телефону. Цікавий дизайн. Рюкзачок. Ось така звичайна сумочка через плече. Через плече. Рюкзачок. Теж цікавий за своїм дизайном. Під шкіру. Через плече. Через плече. Дивимось далі. Ара фірма. Велика гарненька сумка. Ще сумочка. Блискучий рюкзачок. Гарненька. Ось така цікава за дизайном. Середнього розміру. Велика. Ось така. З квітами. Велика. Через плече. Велика, гарненька. Через плече. Маленька. Біленька. Дивимось далі. Ось така велика. Стокова.
Трошечки заплутався. Клатчик. Велика. Рюкзачок. Ще велика сумочка. Велика. Через плече така квіточка. Дивимось наступну. Цікавий дизайн. Чорненька. Через плече. Ось така. Через плече. Середнього розміру. Маленька. Через плече. Через плече. Через плече. Ще. Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Сумок кількість велика. Ось така через плече. Велика, гарненька. Ще маленька. Маленька. Через плече. Майкл Корс. Через плече. Маленька сумочка. Ще через плече. Ось така. Рюкзачок. Через плече. Клатчик. Біленька, маленька. Ще от такого плану. Через плече, через плече, через плече. Середнього розміру. Велика сумочка. Маленька. Через плече. Через плече ось така жовтенька. Майкл Корс. Такий дизайн. Маленька, велика. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.